Друзі, зараз я буду робити прекрасну біодобавку з насіння льону і з насіння кунжуту. Значить так, це насіння льону, а це насіння кунжуту. В кофемолці я зараз це все перемелю. І ось зараз перекладу це в баночку під кришку і маю таку суміш. І я цю суміш буду додавати до овочів, супів, до випічки, до салатів, сирники, пироги, все, все, що я готую, всюди я так потрошки це і додаю. Кунжут. Чим корисний кунжут? В кунжуті дуже багато вітамінів і мінералів, і кислот, і білків. Особливо є багато мононенасичених жирів, котрі у нас в організмі борються з поганим, так би мовити, холестерином. Також є білок, котрий гарно засвоюється, магній, мідь і ще дуже багато інших речовин. Льон чим корисний? Льон взагалі як, як антисептик, як сорбент йде в медицині, проти вірусів, проти кашлю. І взагалі тут дуже багато також білків, кислот, вітамінів. Взагалі він підсилює імунітет. Так, про в кунжуті. В кунжуті багато є кальцію також, на зуби дуже добре, на кістки, на волосся, на нігті. Так що, люди, вивчайте все і робіть собі добавки самі. Вони недорого будуть вам коштувати, повірте. А здоров'я буде від цього тільки покращуватися. Ось так.